Позачергова п'ятдесят дев'ята сесія Хмельницької міської ради. Всього тринадцять питань мають депутати на порядку денному, але всі потребують оперативного розгляду. Серед таких традиційна програма підготовки жителів громади до національного спротиву. Її ухвалюють втретє з дві тисячі двадцять другого.
Програма розрахована на двадцять шостий двадцять сьомий роки, вона вже відпрацьована, змін великих немає.
Ми вже маємо дев'яту групу мешканців громади, які проходять навчання. Це кількамісячне навчання, навики роботи з безпілотниками, тактична медицина, інженерка, бойова робота, робота в тилу, робота на полігонах. Крім того, ен те це в межах цієї програми активно працює з діючими військовими, особливо по Бе Пе Ел А і коптерах, працює з інструкторами, ну а також з учнями наших шкіл і з учнями профтехосвіти.
Пролонгували депутати і програму «Моє укриття», тож у цьому році продовжать ремонтувати сховища у житлових багатоповерхівках.
Встановлюємо двері з електронним замком, з автоматизованим замком. Ну і в двадцять шостому році цю роботу теж продовжуємо через наші управляючі муніципальні компанії за кошти міського бюджету, а також за кошти цих компаній.
До програми розвитку освіти внесли зміни. Вони дозволять підвищити зарплати іще деяким категоріям педагогічних працівників.
Закладів дошкільної освіти, це саме вчителі англійської мови. За несприятливі умови праці буде їм нараховуватись додаткова надбавка дві тисячі шістсот відповідно до навантаження. А також двом посадам палацу творчості, це концертмейстер та акомпаніатор, в розмірі також дві тисячі шістсот.
З першого вересня ми ввели для двадцяти восьми різних посад таку доплату. З першого січня допрацьовували, власне, ці посади. Ну і от з першого лютого ще вводимо три посади, які отримують таку, отримують таку доплату. Це переважно люди, які роблять величезний об'єм роботи, але в силу е, визначених штатних окладів мають мінімальну заробітну плату.
Одноразову матеріальну допомогу, згідно із рішенням сесії, отримають сорок родин полонених і безвісти зниклих. Загальна сума – два мільйони триста тисяч гривень. Іншим рішенням депутати завершили процес затвердження персонального складу комісії, яка розглядатиме заяви учасників бойових дій та В П О. Йдеться про виплату їм коштів від держави на придбання житла, яке вони втратили на окупованих територіях.
Маємо на сьогодні понад триста сорок таких заяв. Це ті, хто зареєстрований як В П О в Хмельницькій громаді, є учасниками бойових дій, мають інвалідність, мають поранення. Вони можуть отримувати з держави ваучер на два мільйони гривень для придбання житла. Крім того, виконком уповноважений сьогоднішнім рішенням розглядати протоколи засідань комісій про затвердження заяви, ну або відхилення, якщо є на то якісь об'єктивні причини.
Хто може отримати таку допомогу?
Внутрішньо переміщена особа має бути статус, учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни. Критерії: статус В П О, відсутність житла, відсутність іншої допомоги, відсутність судимості.
У структурі міської ради від сьогодні створено відділ охорони культурної спадщини. Раніше в профільному управлінні цим займався окремий сектор. У штаті новоствореного відділу працюватиме троє фахівців і вже є кандидат на посаду керівника.
Найближчими днями, сподіваємось, призначимо людину, і відділ почне працювати. Відмінність від сектора буде в тому, що відділ матиме частину повноважень, пов'язаних з приписами на будівництво у випадку порушення пам'яткоохоронного законодавства, порушення нашого історико-архітектурного опорного плану.
Сьогодні депутати затвердили технічну документацію щодо встановлення меж території природно-заповідного фонду та санітарних зон парку імені Чекмана.
Тепер безпосередньо ця земельна ділянка буде в кадастрі, плюс будуть чітко визначені в кадастрі санітарні зони, це п'ятдесят метрів від межі парку, де є теж суттєві обмеження на проведення різноманітних там будівельних робіт, робіт з капітальних ремонтів і так далі.
Під завісу засідання обранці звернулися до Кабміну та Верховної Ради щодо недопущення введення П Д В для мікробізнесу. Вважають, що це лише вдарить по економіці, а не сприятиме її розвитку.
Завдаватимуть суттєвих ударів, скажімо так, і по мікропідприємництву, яке реально виживає в надзвичайно складних умовах, війна, мобілізація, енергетична криза і так далі, і добивати їх ще П Д В, ну це абсолютно нечесно і несправедливо. Ну і звичайно, що тут є і наш прямий інтерес, тому що у випадку тінізації мікробізнесу буде втрачати суттєво місцевий бюджет, бо на сьогодні єдиний податок для Хмельницького – це другий за надходженнями податок до місцевого бюджету після П Д Ф О.
Хмельницький не єдине місто, яке направило подібне звернення до столиці, тож сподіваються на реакцію. Наступна вже чергова сесія Хмельницької міської ради відбудеться у другій половині лютого. Наразі на розгляд депутатів уже назбиралося сім десятків питань. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.